Приветствую вас, бандитосы. Пришла посылка с аукциона VIOLITY. Ссылочка под видео, а также закреплена буде в комментариях. Що нравиться мені цей продавець, він за 65 гривень мені відправляє посилки. Хоча мені вже один говорив, у нас мінімум 80. Але красавець, бачите, відправив за 65. Люблю я цього продавця купляти із-за цього, що він, як говорить, міф, руйнує міфи. Я його б назвав би руйнівник міфів. А це мені говорив на почті, як я відправляв. Ти що там відправляєш? У нас мінімум 80. І короче, от такі їх мінімум 80. Собі, наверное, двадцатку тоже наварив. Так що сейчас мы откроем. Респект, як говориться, продавцу. Бачите, все класно упаковано. Тут пустота. Тут туалетна бумага. Це вдруг, если что, витертись. Если что-то не нравится. Ого. Тут можна і загубити мої лоти даже, я так скажу. Стільки бумаги. Потрусив нема. Вот скільки тут лотів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість лотів. Я купую ось на VIOLITY. Ссылка буде, ви поняли, під відео. Ось такі серьги, дорого, срібні. Так що чекаю вас на аукціоні VIOLITY. А также бандитов, які увлекаються, хочуть похвастатися, обмінятися или ще щось, переходьте в наш Telegram-канал, ссылка теж буде під відео. Телега закрита, щоб менше скидали спама, подавайте заявку, вас приймуть, не переживайте. Ось такі срібні прикраси, ще раз я вам нагадаю. Вони по одній штуці, так що, бачите, сережка отака, один екземпляр. Сережка ось така, один екземпляр. Це загублені речі. Так що в Telegram я буду виставляти їх. Може, хтось знайде пару собі. Або на відео. Пишіть, у кого є. Може, договоримося. І ось тут такі серьги для пацанов на перший раз. В ніс або в ухо, хто куди. Кстати, тут пара їх. Срібло. А от для смельчаков можна і от такі.
Ну, це сережка. Вниз, напевно, не піде, тут, бачите, изгиб. Так що такі речі я купив на аукціоні VIOLITY. Ссылка под видео также закреплена в комментариях. Заходьте, не бойтесь, виходьте, не плачте. Также не забувайте про наш Telegram-канал. Красота!